Солодкі, м'ятні, до чаю ароматні – це перше, що спадає на думку, коли ми бачимо цю запашну випічку. Пряникам є завжди місце на столі. Вони добре смакують з какао та з пряженим молоком. Та перш ніж вони опинились у нас на столах, вони пройшли довгий та цікавий шлях, про який ми з вами сьогодні дізнаємось. А з вами я, Катруся Палій. Попередник сучасного пряника – солодкі ласощі з далекого дев'ятого століття, які пекли варяги, вихідці з країн Скандинавії. Господині того часу старанно змішували мед, житнє борошно, додавали сік ягід, із отриманої суміші пекли солодкі здобні коржі. За бажанням в рецепт також додавали горіхи, коріння рослин та сушені трави. Крім насиченого смаку, коржики були ще й неймовірно корисні. Завдяки додаванню лікарських рослин разом з гарячим молоком вони допомагали впоратися із застудою та кашлем. У дванадцятому столітті на Русі процвітало купецтво. Торговці привезли з Індії спеції та прянощі – імбир, кмин, бадіян, ваніль та корицю. Неймовірний аромат заморських прянощів насичував медове тісто запашними нотками. Так і з'явився ароматний медовий пряник. Але є ще одна історія походження пряників. Дослідники кажуть, що медові пряники робили ще у стародавньому Єгипті, а імбир до випічки додав англійський монах на ім'я Патрік. Після хрестових походів до Англії потрапили нові спеції. А Патрік, схоже, був ще той експериментатор. Його творіння дуже сподобалось жителям монастиря, і з часом рецепт поширився за його межі. Імбирні пряники до Європи були привезені в дев'ятсот дев'яносто другому році вірменським ченцем Григорієм Нікополь. Він покинув Помпеї, щоб переїхати жити в місто Бондеруа недалеко від міста Пітів'є. Пробув там сім років і навчив випікати пряники французьких християн. З імбирними пряниками пов'язано багато цікавинок. Ось деякі з них. Кажуть, що саме завдяки казці братів Грім Ганзель та Гретель у Німеччині стало модно робити пряникові будинки. У Нюрнбергу ходить легенда, що хворій доньці герцога місцевий пекар презентував коробочку ароматної випічки. Згодом дівчинка одужала. Можливо, їй допоміг саме імбир? І справді він відомий своїми лікарськими властивостями, але охочим зберегти фігуру не варто їсти тільки імбирне печиво, навіть задля профілактики.
І не треба говорити фразу «ну вони ж корисні», точно не для вашої фігури. До популяризації пряників дотичний і Ганс Крістіан Андерсен. У своїй книзі про подорожі по Швеції данський письменник розповів про обід в одному невеликому містечку. У його господині була маленька дочка. Андерсен вирізав для дівчинки кілька фігурок для гри. Тоді господиня закладу попросила письменника зробити для неї кілька нових форм для пряників і отримала в подарунок формочки, балерини і в хлопця в чоботях. Сьогодні з усього світу кондитери змагаються в умінні створити найбільший пряниковий виріб. Так, в Техасі був побудований пряниковий будинок висотою аж вісімнадцять метрів. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!